Молитва для благочестивої душі, вона ніколи не буває утомительною. Молитвою кожна душа живиться, і це є духовна піща, яка наповнює кожну людину благодаттю. І коли людина молиться, то вона розмовляє з Богом, вона розкриває таємницю своєї душі і свого серця. І тому то настільки Божа Мати полюбила молитву, що вона майже весь свій вільний час творила молитву. І саме в молитві явився архангел Гавриїл, який сповістив, що в світ прийде Месія Христос. Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, що вона є вибрана серед жінок. І як ми чули в Акафісті, вона вмістила те, що не вміщається, що не може зробити проста жінка. І тому то святий преподобний Амфілохій Почаївський говорив: Божа Мати для мене є небом. І він завжди прибігав на поміч Божої Матері і ніколи не боявся. Скільки йому прийшлося перетерпіти, святий наших часів.
Міліція йти.
В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, як ми знаємо, він відійшов від цього життя. Але скільки він зробив добра, і скільки вдячні по сьогодні йому християнських православних душ. І тому то цей святий, він настільки полюбив Божу Матір, що він казав, що це є для мене небо. І дійсно, Божа Мати – це є небо. Небо, яке вона через молитву відкриває для кожного, хто хоче попасти у двері раю. І коли ми приходимо і думаємо, чи на правильному ми шляху, ми завжди дивимося на приклад Божої Матері. Коли терзає диявол наше серце, чи ми йдемо і чи ми спасемо свою душу, саме молитва до Божої Матері дає нам правильну думку. Ось чому вона вмістила те, що не може вмістити проста жінка, бо вона була тою, хто всеціло віддала своє життя до Бога. І коли ми соприкасаємося істини Бога, ми не можемо згадати про цю святу жену, яка народила Сина Божого. Але ще, якщо углубитися, і коли Ми бачимо, як іде хресний ход до дому Божої Матері, до українського Афону, до Почаєва. Скільки людей біснуються по дорозі. Люди нічого не роблять, ну просто йдуть, да? Просто йдуть. А є інший внутрішній мір, духовний. Отут іде молитва, а тут від серця подяка Божій Матері. І коли їх опльовують, як плювали Христа, коли була хресна дорога, коли їх обзивають і б'ють, вони радуються, що за раді Божої Матері вони можуть пострадати, перетерпіти хоч щось у цьому світі і доторкнутися до тої божественної благодаті, яке дарує людині терпіння, смирення і любов. І коли ми хочемо спасти свою душу, ми повинні зрозуміти, без Голгофи не буває фавору. Спочатку людина проходить Голгофу, і коли перетерпіває, возвишається на гору Фавор, де прообразився Христос, де преображається кожна душа кожної людини. І тому то й сьогодні ми з вами проходимо Голгофу. Але прийде час, повірте, і буде фавор. Я хочу от відійти від наших часів, а прийти до часів святого праведного Ноя. Коли він строїв ковчег, скільки насмішок він перетерпів, скільки людей казало, що ти, ну, ненормальний, ну що ти робиш? Ну, який загибель світу буде? Але приходить час, і іде потоп, іде праведний Ной, якому Господь відкрив зробити так. Іде люди, які утопали й думали, Боже, а якби я покаявся би, то так би не було би. То сьогодні так само буде. Пройде час швидко, і люди, які йшли проти Христа, вони будуть бити себе в груди, кусати себе будуть свої руки і навіть своє обличчя, тобто губи. Чому вони не послухали істинного гласа Христа Бога у вигляді Церкви Святої Апостольської і рівноапостольної? І тим священникам, яких вони презирали, вони побачать істину. Але дай Боже, щоб не було би пізно. Тому то це акафіст до Божої Матері, це є наша молитва, яка від душі Лине сьогодні до Бога. Прийде час, коли буде фавор для кожного православного християнина, який перетерпів, якого Господь возвисить. Тому-то молитвами Божої Матері хай Христос береже вашу святиню, вашого настоятеля, цей священний собор і вас, дорогі брати та сестри, милістю Божою, молитвами Божої Матері, хай Господь укріпляє вас у вірі, хай наставляє вас на дорогу праву, яка приведе кожного до своєї гори Фавор. Коли Господь скаже: прийдіть і отримуйте те, що я вам обіцяв. Але тернистий шлях кожного із нас, він продовжується. Продовжується боротьба добра і зла. Продовжується боротьба от Бога і диявола. І коли ми з вами на стороні Бога, добра, світла, ми не повинні боятися. Господь завжди захистить, виведе, відведе, а якщо й попустить, то підніме. І слава Господня буде лунати вічно. І трипостасний Бог, Отець, Бог Син, Бог Святий Дух, хай живе в наших серцях. Амінь.
Спасибо, Господи. Ти благочинний, духовенство, всі дорогі прихожани, всі вірні. Нам залишитись в громаді, що ми все може бути, все в руках Божих. Господь чомусь попускає. Сьогодні ми на цьому місці, перед нами були. Сьогодні наші собраття моляться на вулицях, палатках, квартирах, де вже є регіони, де нема ні одного діючого храма офіційного нашої Української православної церкви, але літургія звершується. Церква несе свою місію, що ми були в цій канонічній апостольській церкві, тому що все відносно в цьому мирі, він проходить і все проходить перед нами вічність. І коли ми це збережемо, а церква буде до кінця Всесвіту. Кожен день сьогодні, беручи календар повний церковний, там згадуються новомученики, які пострадали на початку двадцятого століття. Нас відділяє сто років. От я служив на Наталії, якось так думка, читаєш календарі, поминаєш на літургії. Розстріляний єпископ і з ним двадцять вісім мирян. Просто розстріляний за Христа. Розстріляний єпископ інший, і з ним вісімнадцять мирян. Просто ми ще сьогодні розкошуємо, правда. Нас ще так, ще ну там почали кидати так, ізбраних за грати.
А ми ще сьогодні скушаємо трошки потерпіти, як казав благочинний. Це шлях той, який веде до Христа. Але щоб ми зберегли любов, терпіння, бо де любов, то там є Христос, де є прощення, де є насилля, там нема Христа. І сьогодні ми хочемо одного, хочемо миру, процвітання своїй українській землі, нашому народу, щоб ті, хто сьогодні попе- залишив нашу землю, щоб вони повернулися, тут було благоденствие, але ми не повинні боротися проти Бога. Де область Бога, щоб ми не переходили ту межу. Тому ми хай молитвами Богородиці Господь врозумляє можновладців і направляє їх на правильний шлях, а нам допоможе зберегти ту віру, щоб ми залишились, якщо прийдеться в громаді, і що прийдеться десь молитись в іншому місці, якщо Господь попустить, щоб ми це без униння, а з радістю творили, зберегли ту віру, як зеницю ока, прожили по цій вірі і мали надію, що Господь там не посрамить, а обдарує своїм милостю і щедротами. Амінь. Спаси вас, Господі, Боже благословіння на всіх нас. Спаси, Господи. І